Можна було і рахувати. На рахувалочку. Тільки я знаю інший варіант. Еники-беники кльоц, вийшов кульгавий матрос. Такий. Окей. Господи, допоможи. Це не назва вірша, це побажання. Бас пресує, косу дістає, ріже на ковбасу. Виписатися доки, пре як музика танка. Те, що вив, як писав і звивав, коли випив сум, надиктовано вірою у ЗСУ. І що, хто, коли-небудь знайде останки. Горточком молоко у горлянці генія, нерозірвані мімімі ниць без мети. Суне димба железним металом під хеві, по третині на п'яту окупує легені. Втому мантрами виміта локомотив. Де нас тільки нема. У вісні, після меси, за сніданком, байдужими на лиці. Спершу так з інтересом, потім без інтересу. Дивляться, як аграрія точить агресор, нищить форми життя із основою на вуглеці. Кінець світу загнуто повиснув зі стелі знаком сумніву, вито повернутим гаком. Через пару хвилин зійдеш із каруселі. Із-під ніг земля в голову приском і темінь, і живцем не дістанешся свинособакам. Стільки гордості, ще пак, раби та без неї, стільки пафосу на язики безцерковний тіпун, що на північ і схід волочили вериги сімей, Ерікам під Полтавою сильно побили імеї, і тепер моє місто їх слави населений пункт. Не мовчу в жовто-синє, волаю на форте, генерую контент для тіктока тоннами. Я заповнював форму? Заповнював форму. Спільники, арта, рація, люмінофор, мужики не тремтять, афірмую розміреним тоном. Відступати нема, може це саме ми цвях у кришку зашквареного режиму. Але ми боїмось ризикнути даремно грудьми, вибороти зіпсований протермінований мир, не знайти після таку саму гідну вершину, кулі дутій культурі накласти ембарго, витравити кислотний Донбас із півкуль. Без язики арго виринає ні звідки під алкоголі, сповіді, істини, койтесу, туси чи сварки, та коли здибались микнути по пивку, скригіт криці, кривава порука вагонів, родоводи червоним пером протинались. Хто не з нами, за нами підтримуй вогонь і смакуй завчасу цю красу, тих агонію, хто йде нахуй, виступивши проти нас.